Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Обереги духовності» вашій увазі радіожурнал «Великдень – величне свято християн». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Настає час довгоочікуваної зустрічі з Воскреслим Христом, до якої ми готувалися посилено протягом Великого посту. Ми пильно вдивлялися в кожен крок страждаючого Спасителя, який понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Ми прислухалися до кожного його слова і не почули з його уст прокльонів і нарікань, а чули лише одне: «Не моя, але твоя нехай сповниться воля, Отче». Його благальний погляд не просив пощади, а смиренно закликав кожного з нас взяти свій хрест та йти за ним. Ісус взяв на себе прокляття всього людства. Христос усе своє життя на землі присвятив проповіді про свого Отця, а своїм воскресінням це остаточно і назавжди підтвердив. Великдень, великий день Воскресіння Христового. Цей день вважався днем повного очищення землі і людей. Великдень або Пасха означає визволення, рятунок. Свято, встановлене у пам'ять Воскресіння розіп'ятого на хресті Ісуса Христа. Це перемога добра над злом. Свято Воскресіння багате на обрядові і народні звичаї. Останній тиждень перед Великоднем називають білим, чистим або вербним. У ці дні в господарстві все чистять, прибирають. Найважливіший день вербного тижня – четвер.
Його називають страсним, чистим або живним. У пасхальну суботу пізно ввечері збиралися біля церкви. Опівночі починається богослужіння, виноситься плащаниця, полотно із зображенням тіла Христа в труні, і навколо церкви відбувається хресний хід. На світанку освячують великодний кошик з паскою, крашанками, ковбасами, сіллю, хроном, сиром і тим, чим наповнюють кошик у даній місцевості. Великдень – свято, яке в християнському календарі не має визначеної дати. Його відзначають щороку, світлу неділю навесні, вираховуючи за місячним і сонячним календарем. До цього часу зазвичай відзначається не раніше четвертого квітня та не пізніше восьмого травня. Христове Воскресіння стало своєрідним свідченням того, що Ісус Христос – це істинний Спаситель, оскільки Він переміг смерть, воскреснувши. І цим Він дав надію всім віруючим людям, зробив людей переможцями смерті. Адже відповідно до заповідей Святого Письма, кожна людина протягом праведного свого життя земного може заслужити право на власне безсмертя. Символом Пасхи, початком усього живого і Воскресіння Христа стало яйце. Розфарбовані або орнаментовані курячі яйця – необхідний атрибут Великодня. Писали писанки всі, а особливо дівчата. Починати потрібно з молитви «Отче наш», щоб вийшли вони гарними та пишними. Існують різні техніки розпису великодніх яєць, тому й називаються вони по-різному. Крашенки, пофарбовані в один колір, це переважно варені яйці, мармурові. На сире яйце накладають шматки сухої фарби, кольорового паперу, обв'язують ганчіркою і варять. Дряпанки. Яйця фарбують у темну фарбу. За допомогою голки, шила чи цвяха видряпують орнамент. Крапанка. Малюнок складається з крапок різного кольору. Освяченому у Великдень яйцю приписує магічну силу. Дівчата, щоб бути красивими, вмивалися водою, попередньо опустивши в неї писанку або крашанку. Вважалося також, що якщо доторкнутися великоднім яйцем до тварини, то вона буде здоровою і плодючою. Найбільшу силу має крашанка, яка побувала в церкві десять і більше років поспіль. Писанка має добродійну силу, яка допомагає у біді, забезпечує родинний добробут.
Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Яйце – це символ життя, весни, сонця, символ Воскресіння Христа. У момент Воскресіння Христа каміння на Голгофі перетворилося на червоні яйця, гласить легенда. Важливим моментом у підготовці до свята був ритуал випікання паски. Паска – головний ритуальний великодній хліб. Виготовляється тільки з дріжджового тіста. Розпалюючи піч, кидали лозинку верби свяченої на вербну неділю, пильнували, щоб у хаті в цей час ніхто не стукав, не грюкав, не сварився, не галасував. Паску годиться учиняти в чистому одязі з проханням Господнього благословення. Боже, благослови цю святу Пасху учинити і на той рік діждати. Якщо в родині були дівчата, хазяйка, садовлячи паски в піч, примовляла: «Паски в печі сидіть, а ви, Марія, Уляна, Ольга, не сидіть, а заміж ідіть». А якщо паски вдавалися, це віщувало благоденство у хазяйстві. А якщо занадто зарум'янилися, тріскалися, не сходили, боялися всяких негараздів, недобрих змін у родинному житті. Не було такого місця в Україні, де б не святили пасок. У цьому році, дві тисячі двадцять третьому, у Львові створили найбільше в Україні тризуб з пасок. Під час богослужіння Великоднього в церкві запалюють усі світильники. Священники цього дня одягають світлий церковний одяг. Вітати один одного, хрестуватися люди починають відразу після Великоднього богослужіння. У церкві б'ють дзвони, стріляють самопали. На Великодні свята, як і на Різдвяні, повинна зібратися вся родина, адже це великий день. Великодній сніданок розпочинається молитвою. Після молитви батько бере свячене яйце і ділить його на стільки частин, скільки є присутніх членів родини за столом. Подаючи яйце, благословляє, щоб на ті свята нас Всевишній поблагословив щастям і добрим здоров'ям на довгі літа, щоб Матір Божа всіх нас взяла під свій покров. Дай Боже ці свята щасливо відсвяткувати і наступних дочекати. Христос воскрес! Присутні відповідали: воістину воскрес. Звичай на Великдень розпочинати святкування з куштування яйця побутує в Україні з давніх давен, адже яйце символізує зародок нового життя.
У християнства яйце є символом Христового Воскресіння, бо як із мертвої шкарлупи народжується нове життя, так і Христос вийшов з гробу до нового життя. Після свяченого яйця їдять паску і все, що приготовлено. Отже, для християн Пасха – це символічний дворазовий перехід Ісуса Христа від життя до смерті, від смерті до життя. Перший перехід – сумна хресна дорога Ісуса Христа. Другий – воскресіння радісне і торжествующе. Після святкового сніданку розпочиналися масові гуляння. У Західній Україні, на Поділлі, вони називалися гаївками, гагілками. Розрізняли ігри дитячі, парубочі, дівочі, змішані і загальні. Популярною дитячою грою було цокання, биття яйцями. Той, кому пощастило розбити яйце суперника, забирає собі як виграш. Парубочі ігри. Піп, чорт, харлай, каші варити, довгої лози та інші мали здебільшого характер змагання у спритності, швидкості й сили. В дівочих іграх шум, жельмен, кострубонька, мак, кривий танець випробувалися художні здібності учасниць, вміння перевтілюватись у певний образ, співати і танцювати. Недарма великодні ігрища у народі вважалися справжнім ярмарком наречених. У деяких регіонах України, особливо в нашій території, зберігається звичай обливатися водою в Великодний понеділок. Він так і називається – обливаний понеділок. Здебільшого дістається дівчатам, оскільки хлопці в цей день не тільки дотримуються народних традицій обливання водою, але й користуються нагодою в такий спосіб позалицятися. Корені цієї обливальної традиції у вірі в очисну силу води. За часів панської Польщі у Стрию парубки обливали дівчат парфумами. Також у світлий понеділок заведено ходити в гості. Третій день Великодня – день проводжання свята. Молодіжні громади збиралися на танці, ігри і розваги. Біля церкви продовжились великодні ігри. Молодіжні громади збиралися на танці, ігри і розваги. Біля церкви продовжувались великодні ігри. Радість Христового Воскресіння символізує весняне пробудження природи і очищення наших душ. Обов'язковою традицією було під час великодніх свят відвідати померлих родичів, помолитися на могилах. У світлій радості Христового Воскресіння довіримось Господові. Він завжди дбає про нас і з нами щоденно присутній. Він з нами по всі дні аж до кінця віку. Нехай Христос обдарує нас миром, наснагою і надією, щоб ми могли чистим серцем і устами безнастанно прославляти Бога.
Нехай Воскреслий Христос приносить щастя в кожну оселю, дарує радість і тепло кожній родині та всій Україні. Просимо допомоги у Господа, щоб на землях українських завжди був мир, щоб ми якнайшвидше здобули перемогу над російським врагом-супостатом, повернувши і об'єднавши всі українські землі. Підтримуємо наших захисників і захисниць і просимо опіки для них у Христа. Воскресіння – це символ віри у світлі надії і сподівання, символ безсмертя людської душі.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Обереги духовності» ви слухали радіонарис «Великдень. Величне свято християн». Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. І принагідно до теми. Меморіальний музей Ольги Бачинської, що по вулиці Валовій, шість, запрошує на виставку писанок. Тут ви побачите і почуєте розповідь про писанки з різних регіонів України. Вам розкажуть про історію писанкарства, про різні техніки написання писанок. Писанки в темних тонах – Сокальщина, а золотисті, сонячні – це Гуцульщина. У них поєднання геометричних взорів і солярна орнаментика. Велика колекція в музеї писанок, писаних воском, орнаментами з вишиванок. Такі писанки характерні для села Гірне. Про це та багато іншого розповість господиня музею, науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Романа Савчин. А в музеї меморіального комплексу борцям за волю України відкрилася персональна виставка Людмили Гарко «Помандруй у казку», яка триватиме впродовж місяця. Запрошуємо на виставку усіх бажаючих стриян та гостей міста. До речі, ще одна виставка писанок чекає на відвідувачів у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», що по вулиці Шевченка, сто сім. Тут організовано міні-виставку «Великодні писанкові мотиви» вихованців гуртка Центру творчості дітей та юнацтва. Гурток так і називається «Писанкарство», а очолює його Ольга Цап. Завітайте на міні-виставку і надихніться теплом, надією, радістю і любов'ю, які дарують великодні свята. Не забуваємо, наші музеї – це обереги нашої ментальності, нашої пам'яті, нашої історії, нашого коду нації. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу.